Усім доброго дня. З вами канал <clears throat> Сад Волині. Сьогодні 8 квітня. Хочу показати вам цвітіння. Персик маньчжурський. Були обробітки Нордокс, Хорус і Сігнум. Сігнум початок цвітіння було, обробив. От хочу показати вам листочки. Якби курчавості поки що не спостерігаємо. Отаке цвітіння. Він того року цвів, не пам'ятаю, 3 роки йому від посадки. 4. Того року цвів, але сильно курчавість його побила, то нічого не було. Добре, що взагалі вижив. А тут цвітіння, не пам'ятаю якого сорту, але хочу вам звернути вашу увагу на сам цвіт. Теж обробив цим такий цвіт. Ну, але маньчжурка взагалі красиво цвіте. Всім гарного дня, гарних врожаїв.